На щастя, цього ніхто не почув, і маленька чарівниця нарешті хоче продовжити свої справи. Їй так подобається музичне закрилання, але вона не знає, що саме задумає в цей момент тітка Трут і у сусідньому помешканні. Можливо, їй таки варто було підслухати. Тоді Моллі вдалося б уникнути деяких майбутніх неприємностей. А Трут Злут так тішився, бо у неї саме визріла ідея, як вчинити відразу потрійну підлість. У щасливі моменти мені завжди спадає на думку щось приємне, і воно обов'язково перетворюється на підступність для однієї конкретної особи на ім'я Моллі Махлюй. Я не збираюся робити нічого поганого, а для цієї дитини це буде навіть корисно.